В тому, що Ти чуєш наші молитви. Тобі відоме кожне наше слово, Тобі відоме кожне наше бажання. Ми просимо Тебе за Україну. Ми просимо Тебе за нашу Україну, за нашу державу, за наш народ. В першу чергу даруй народу покаяння, Господь, щоб люди шукали Тебе, щоб люди дійсно, Господи, шукали спасіння в Тобі, а не надіялися на плоть і на кров людську, Господь. Ми просимо Тебе, благослови наш народ, щоб дійсно Україна була християнською, Боже, в повному розумінні цього слова. Ми просимо Тебе за наших воїнів, за те, що Ти, Господи, через них сьогодні захищаєш наші домівки. Ти через них сьогодні захищаєш, Господи, Боже, наше життя. Благослови їх там, де вони є. Там дуже важко, Господи. Ти збережи їх, Господи. В цих окопах, Господи, там, де холодно, Господи, там, де страшно, там, де дуже-дуже важко. Благослови, Господь, і даруй їм, Боже, мужності, сили, захисту Твого, Боже. Даруй, щоб кулі ворога, Господи, не попадали в наших воїнів. Даруй, щоб снаряди не розривалися, Господь, щоб все, що зло, яке приходить, Господь, щоб воно поверталося, Господи, назад і до нас більше не приходило, Господи. Ми просимо Тебе, Боже. Ти все знаєш, Боже. Ти все контролюєш, Господи. Ми іноді не розуміємо, чому Ти не зупиниш це беззаконня, Господи, вже зараз, Господи, але знаємо, в Тебе є, Господи, Боже, влада на це, Господи. Але покладаємося на Тебе. Ти краще нас знаєш, що відбувається. Благослови, Боже, щоб поранені, Господи, видужали, щоб, Господи, ті, хто в полоні, повернулися додому, благослови батьків, дружин, дітей загиблих, Господи, що дай їм потішення, тому що тільки Ти можеш це зробити. І пробач нас, Господи, за те, що ми мало молимося. Пробач за те, що ми вже заспокоїлися, Господи. Пробач за те, що ми іноді не думаємо, що сила, Господи, Твоя, Боже, вона проявляється через церкву Твою, Господи, сьогодні тут, Господи, яка стоїть на колінах, Господи, чи молиться в тиші серця, Господи, але сила, Боже, діє там, де діє народ Твій, Господи. Пробач, Господи, нас за те, що ми не дуже ревно до цього відносимося. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.